Почнемо з овнів. І так, овни, дорогенькі мої, вам краще на цій неділі показати всі свої найкращі манери. Якщо потрібно, подаруйте людині презент, який підмаже вас. Також не треба влізати ні в які сварки. Навпаки, вам потрібно все звести на нуль. Всі конфлікти або вирішити їх полюбовно. На цій неділі не бійтесь казати про свої почуття, якщо це потрібно, якщо ви це бажаєте. Так, тельці. Порада карт на цю неділю. Так, що я можу сказати? На цій неділі вам потрібно боротись і давати відсіч. Скоріш за все, ваша точка зору буде вірна на цій неділі, і вам її потрібно відстоювати. Якщо потрібно, не бійтесь сваритись, тому що ця тактика приведе вас на цій неділі до успіху, до ваших цілей. Порада карт на цю неділю для близнюків. Так, дивіться, на цій неділі, якщо ви стоїте перед вибором, краще вже визначитись. Також ця карта говорить про те, що на цій неділі краще не починати щось масштабне, глобальне. Займіть нейтральну позицію, не приймайте важливих рішень, подивіться, понаблюдайте. Порада карт для раків на цю неділю. Так, по-перше, раки, вам потрібно на цій неділі знайти гармонію між самим собою та людьми, які вас оточують. Це по-перше. По-друге, вам не потрібно прискорювати, намагатись прискорити дії, події в вашому житті для того, щоб нарешті здійснилось бажане. Ні, все йде так, як потрібно. У вас буде бажане, але в той час, який потрібно. Не летіть поперед батька в пекло. Порада карт на цю неділю – знак Лев. І так, леви, вам на цій неділі карти радять згадати про те, що ви мріяли, про те, як ви мріяли, і те, що не здійснилось. На цій неділі вам краще одягнути рожеві окуляри і придумати собі нові цілі, нові мрії. Це вам на цій неділі дуже потрібно.
Порада карт, знак зодіака Діва. Так, діви, дорогенькі мої, на цій неділі вимикаємо почуття, вмикаємо розум. Треба вам прям розрахувати все до дрібниць на цій неділі, якщо ви хочете дійти до бажаного, до поставлених задач та цілей. Не йдіть на поводу у якихось своїх слабкостях. Вас це буде збивати. Терези. Порада карт на цю неділю. Так, дорогенькі мої, на цій неділі вам потрібно пам'ятати головне. У вас достатньо сил та витримки, щоб пережити та пройти все це. Якщо вам здається, що все, нема сил, я не зможу, я не хочу, ні, у вас сили є, ви зможете. І на цій неділі вам потрібно проявити витримку. Вона вам потрібна. Ви зможете, ви все зробите так, як потрібно. Порада карт Скорпіони на цю неділю. Так, скорпіони, на цій неділі краще відпочити. Не робіть ніяких активних дій. Краще побути на самоті, все обміркувати та поставити якісь плани в голові в себе. Тобто потрібний вихідний. Ви перепрацювали. Порада карт стрільцям на цю неділю. Так, стрільці, на цій неділі скористайтесь часом самотності з метою особистого зростання. Якщо вам будуть телефонувати друзі, знайомі, щоб вийти, погуляти, зустрітись компанією, краще відмовтесь, побудьте на самоті з метою пізнання себе. Це вам на цій неділі буде дуже потрібно. Козиріг, порада карт на цю неділю. Так, беремо все під свій контроль. Також вам потрібно діяти дуже суворо на цій неділі. Не відступаємо від своїх принципів, не показуємо свої слабкі місця, щоб інші не змогли цим скористуватись. Водолій, порада карт на цю неділю. Так, вам потрібно на цій неділі довіритись Всесвіту. Все йде як потрібно. Зараз не час для якихось шалених мотивацій. Зараз час розслабитись та йти за течією.
Порада карт рибам на цю неділю. О, риби, вам потрібно на цій неділі послухати голос розуму свого, а не почуттів. Можливо, це буде боляче, але це потрібно. Вам потрібно побачити реальність, що навколо вас та хто навколо вас, а не жити в своїх ілюзіях. Це взагалі вам заважає. Тому, як би боляче не було, але треба побачити реальність.